одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій на території Голосіївського монастиря освятив черговий автомобіль для евакуації поранених захисників України. Збір коштів на придбання автомобіля з благословення Блаженнішого владики та митрополита Білоцерківського і Богуславського Августина звершили у Київській та Білоцерківській єпархіях. Організацію покупки та транспортування авто здійснює Фонд підтримки захисників України на честь гетьмана Петра Калнишевського.
Це є одна із сторін нашого служіння, яке ми служимо Богові і людям.
Просимо наших святих молитв.
Помощі Божої. Нехай Господь береже вас і всіх, щоб всі в машині ніхто не помер, щоб всі були живі.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.